Фармадол таблетки від головного болю.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Сьогодні працюватиму для вас на хвилях НВ, і до нашого ефіру вже долучився перший гість. Це Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олексію, я почну з повідомлень в західній пресі. Зокрема, пише британське видання The Telegraph про те, що Китай дуже активно допомагає Росії, ну, так би мовити, нейтральний Китай допомагає Росії з озброєнням. І журналісти наводять дані. Вони кажуть, що російські компанії, в тому числі підсанкційні, які займаються виробництвом ракетних пускових установок, бронетехніки, бомбардувальників, отримали десятки тисяч поставок з Китаю у термін з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І це відбувається в той час, констатують журналісти, ну і ми це також самі розуміємо, коли Китай наполягає на тому, що країна є нейтральною по відношенню до війни. Як слід би було Києву реагувати на такі повідомлення? Чи залишилися якісь іще в Києва або цілком в Заходу якісь інструменти тиску на Китай, щоб Китай припинив це робити, чи це буде посилюватися в будь-якому разі?
Є речі, які просто важко дуже зробити, ну, тому що є товари, які, ну, настільки вже подвійного призначення, що дуже важко відслідковувати, де вони і навіщо використовуються. Мені здається, що, на жаль, певні речі взагалі не вдасться припинити. Єдине, на що можна сподіватися, і це Китай дотримується, він не постачає готових платформ того, що безпосередньо використовується на полі бою. Зрештою, для війни навіть такий товар, як дизель, це стратегічний товар, і він також є ознакою, може служити ознакою, чи є певна країна нейтральною, якщо вона постачає дизель або купує дизель, або іншим чином допомагає економічно. Це також питання такої умовної нейтральності. Зрештою, треба розуміти, що коли Україна отримує міжнародну допомогу, от, ну, від нас, якщо відштовхуватись, яку Росія отримує допомогу, яку ми. От Україна отримує допомогу, ну, приблизно було підраховано за перший рік 200 мільярдів доларів сукупно. Із них там, ну, скажімо, половина – це військові, ну, власне, військова допомога, а решта – це економічна і гуманітарна допомога. Ті гроші, які ми отримуємо замість тих податків, які не можемо зібрати, і це також елемент війни. Росія, треба сказати, вона не отримує допомогу, як Україна, вона купує те, що вона вважає за доцільне, і, на жаль, їй вдається купувати дещо, але не готову зброю, крім іранських дронів. Я думаю, тиснути будуть, але просто відносини Китаю це настільки складний комплекс взаємних зобов'язань між Сполученими Штатами і Китаєм, що ну просто я не виключаю, що певні речі просто не вдасться відслідковувати.
Просто, можливо, тоді варто, щоб хтось у цьому світі, а найкраще у Вашингтоні, назвали Китай не нейтральною країною, а назвали речі своїми іменами про те, що ця країна фактично є союзником Росії в якихось моментах. Чи це некоректно так говорити?
Вони, Сполучені Штати, висувають таку погрозу Китаю. Вони говорять, що якщо буде перейдена певна межа стосовно конкретних товарів не подвійного призначення, а саме військового призначення, то той баланс, який зараз сформувався відносно відходу від війни між Сполученими Штатами і Китаєм, це ну складний був такий компроміс, він знову прийде в рух, і політика Сполучених Штатів знову зміниться. Тому Китай не переходить певних меж, це очевидно. Але тут, я б сказав, те, що може зробити Україна. Україна може сказати, от, коли зараз йде мова про конференцію миру, і йде ця конкуренція між різними країнами і всередині того, що називається глобальним півднем, і там є різні варіанти, хто буде очолювати цей процес такої модерації майбутніх переговорів з боку глобального півдня. Україна може сказати, ми не хочемо, щоб це був Китай, тому що. Але з іншого боку, важко сказати, щоб це була Індія, наприклад, можливо, це краще, але і Індія скуповує величезну кількість російської нафти, там десятки мільярдів доларів, допомагає, але з іншого боку, Індія заморозила всі ці прибутки російські, вона в рупіях заморозила, і Росія зараз не може це реалізовувати, те, що останній рік вона торгувала через Індію. Ну, складне питання. Просто тут те, що називається real politic, ну, треба маневрувати. Я думаю, зараз Китай не робить таких відвертих кроків, які дозволяють Росії ну, перемагати на полі бою. Так, мікросхеми постачаються, елементи постачаються, але зрештою вони можуть постачатись не тільки з Китаю, можуть через Іран, можуть через Індію, можуть через Арабські Емірати, багато варіантів, навіть через Туреччину. Там багато варіантів, просто там, де можна це припинити, це припиняється. Ну, Китай важко припинити, щоб вони робили такі от невеличку допомогу. Не допомогу, а продажі. Це важко назвати допомогою.
Олексію, щоб підсумувати якось тему Китаю, можна ще раз? Ви сказали, що поки що Китай не переходить червоні лінії. Можете нам ще раз пояснити, що означатиме перехід червоних ліній Китаєм, коли вони що почнуть поставляти Росії?
Готове озброєння, готові боєприпаси, або навіть не самі будуть постачати, а дозволять, наприклад, Північній Кореї постачати, ну там були невеличкі партії, або дозволять іншим сателітам, ну, створять мережу, яка дозволить постачати Росії, ну, готові платформи, боєприпаси і, можливо, ну, зброю поля бою. Я не уявляю, як вони можуть дозволити постачати гелікоптери і танки, ну от, але це червона мета. І інша червона лінія. Інша червона лінія – це ставлення, ну, взагалі для світу, ставлення Китаю до використання ядерної зброї. От Китай вважає, що йому багато можна пробачити, тому що він дуже наполегливо і переконливо впливає на Росію проти будь-якого використання ядерної зброї, взагалі ядерного фактору. Ну, Сполучені Штати це цінують, я думаю, ми також можемо це цінувати.
І ще в мене ще тоді лишилося питання по Китаю. Мало хто в Україні мало обговорювали, мені здається, візит китайського міністра оборони до Росії і до Білорусі. Він тривав майже тиждень, мені здається, 5 днів так точно. І в мене таке питання, можливо, дилетантське, але чи може Китай порушити ось ці червоні лінії, які ви щойно визначили, поставляючи, наприклад, таке озброєння Білорусі?
Може, в принципі, я не думаю, що готові платформи, але дійсно до цієї фази війни була така ситуація, коли Росія відмовлялась розгортати складальні виробництва для китайських авто, а Білорусь, ну, домовилась, і вони це робили, і, ну, там Росія припиняла, але можна було постачати в Росію через Білорусь. Власне, Білорусь – це один з таких хабів китайських. Я не знаю, що вони зараз, що зараз було предметом. Ну, очевидно, що Московська конференція з безпеки, як вона там називається, Армія 2023. Ну, я просто не знаю, з чим приїздив міністр оборони. Це була така, ну, просто не знаю, от треба подивитися, що я не думаю, що це про постачання озброєння, але певною мірою, я думаю, це скоріше про певні білоруські і російські технології, які все ще потрібні Китаю. Там є, що потрібно, ну, кілька ключових технологій потрібно. Я думаю, скоріше про це і про гроші, які вони отримують в обмін за ці технології. Я думаю, все ж таки так, ніж постачання конкретних озброєнь з Китаю до Росії.
Зрозуміла вас. Тоді переходимо до іншої теми. Ситуація на фронтах. Мені здається, що найбільш помітним і яскравим було повідомлення на минулому тижні в західних медіа про те, що розвідка США вважає, що Збройні сили України не досягнуть ключової мети цього літа. Ключова мета полягає в розірванні сухопутного коридору між Росією і Кримом і, відповідно, деокупація Мелітополя. Це писало видання The Washington Post. Критикували його тут у Києві. Хочу почути вашу думку, але перед цим скажу, що сьогодні в своєму огляді Американський інститут вивчення війни написало про те, що Збройні сили України можуть розірвати цей сухопутний коридор не лише через Мелітополь.
Можна вашу точку зору? Чи має Україна зараз сили, ресурси до кінця цього року чи до кінця цієї осені, бо літо я вже навіть не беру, добігають останні дні літа, розірвати сухопутний коридор, якщо не Мелітополь, то де? І чи є взагалі ресурси, чого бракує?
Зрештою, це залежить від кількості ракет, які можуть знищувати мости і залізничні вузли. Я думаю, що де-факто це можна зробити, але, ну, зрештою, нещодавно були зруйновані Чонгарські мости, і в Генічеську були зруйновані мости. Там, ну, можна це, зрештою, і Генічеськ можна атакувати, і мост Керченський також можна атакувати. Я думаю, у цьому сенсі де-факто можна розірвати. Що стосується такого розірвання, коли війська просто стануть, українські війська стануть на блокпостах, ну, мені здається, не варто давати таких прогнозів. Просто в цьому вже немає сенсу. Ми бачимо, як спрацювала така ситуація, коли були завищені очікування на диво у контрнаступі цього літа. Просто, щоб не було таких розчарувань потім, я б сказав, що це можливо де-факто, але не обов'язково так, що українські війська будуть контролювати певні території на цьому коридорі.
А от ви згадали про завищені очікування, наративи, про що ми чули насправді весь останній рік та навіть більше. Те, що зараз українська влада, мені здається, поступово змінює ці наративи, це про що свідчить?
Ну, от, про те свідчить, що краще зараз змінити повністю інформаційну політику. Все ж таки, все, що зараз заявляється навіть у поважних таких виданнях, як Washington Post, це не військова точка зору, це певний політичний дискурс. І він зараз був місяць тому такий дискурс, що, ну дивіться, він ще підігрівся Росією, що диво не сталося. Ми очікували, що буде таке ж диво, як в Харківській області і Херсонській областях, але диво не сталося, ну треба перемир'я, треба переходити до переговорів. Був такий дискурс. Зараз він змінився, зараз він такий, що ну диво не сталося, але цілі України будуть досягнені рано чи пізно. Можливо, це розтягнеться до американських президентських виборів наприкінці наступного року. Ось такий зараз дискурс. Я думаю, з нашого боку теж цей дискурс підтримується. Я не вважаю, що це саме військовий дискурс, ніхто не знає, що планують військові, і це добре. Але політичний дискурс такий, що краще розраховувати на менше, щоб будь-яка подія вже здавалася дивом і приносила таку от політичне таке захоплення і суспільне захоплення не тільки у нас, але і з боку наших партнерів, які бачать, навіщо навіщо вони дають зброю і гроші Україні.
Ви щойно сказали про те, що розірвання сухопутного коридору між Росією і Кримом, якщо я вас правильно зрозуміла, буде залежати від кількості ракет, які отримає Україна.
Я думаю, так, зараз мова йде про такі ракети, як Storm Shadow, Taurus, їх то Торес, ну, якщо англійською, їх треба багато для того, щоб знищувати, ну, повністю знищувати маршрут. Але я думаю, тут є ще, просто, знову ж таки, це знають тільки військові. Якщо є план, ми чогось не знаємо, і все ж таки плани деокупації Криму і півдня України, вони швидкі, то тоді не треба руйнувати все це. Тому я думаю, в цьому саме проблема, що теоретично можна перервати коридор, але його має сенс ну, надійно перерізати тільки військами. Якщо просто де-факто зробити його неможливим, то це ускладнить власну і деокупацію Криму і півдня України нашими військами. Тому я думаю, в цьому є певна проблема. Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що військові і технічні можливості України більше, ніж здається, але є складні вибори, які треба прийняти. Або зараз руйнувати цей коридор прямо зараз, будь-за що, але це відтерміновує деокупацію, можливо, там на місяці, а можливо, переносить на наступний рік. Або ж все ж таки прогризатись через ці лінії оборони і ближче до кінця року все ж таки дійти до Мелітополя. Я думаю, поки що план такий дійти до Мелітополя у цьому році, мені так здається.
Вам здається, це реалістичний план до виконання?
Я думаю, так. Все ж таки, от те, що зараз дуже повільний наступ, він стосується несподіванки у фортифікаціях раз, несподіванки у тому, що російська зброя значно ефективніша проти західної бронетехніки, проти леопардів і страйкерів, ніж здавалось. Воно несподівано у тому, що мін там стільки, скільки не було з часів Другої світової війни. От таке враження, що росіяни все, що в них було на складах з Другої світової, вони зараз висипали от на півдні України, перешкоджаючи наступу. Але за цими лініями відносно вузькими, і зараз вже є вклинення у першу лінію з трьох, а іноді там дві. Ну, я думаю, це якщо буде прорив, то там вже питання тижнів і місяців, щодо деокупації Мелітополя.
Я ще процитую одну публікацію в західній пресі. Це вже відоме авторитетне американське видання «Політіко». Напередодні вони написали про те, спочатку передмова, я думаю, наша аудиторія знає, що є такий військовий, як глава Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. І от в листопаді 22-го року він говорив про те, що, мовляв, необхідно починати якісь переговори між Києвом і Москвою саме в зимовий період, тому що потім може не бути якогось там слушного моменту для цього. І тоді, як в Києві, насправді, як і у Вашингтоні, цю ідею відкидали. І от Політіко пише, що ніхто з американських чиновників не вважають генерала Міллі пророком, однак тепер вони кажуть, що він мав рацію, коли розглядав можливість переговорів Києва і Москви минулої зими. Такі настрої з'явилися на тлі подій на фронті, де просування сил оборони не таке стрімке, як очікувалося. Коли ви читаєте такі повідомлення, як ви реагуєте? Це вкид, це такі досить реалістичні прогнози і опис сьогодення, реалій. А чи це просто той самий політичний дискурс, про який ви говорили, який насправді ні на що не впливатиме і все-таки останнє слово буде за Києвом?
Це вкид у тому розумінні, що це інформація із запізненням. Я думаю, це не те, що прямо зараз відбувалося, і от з'явились такі уявлення. Це те, що відбувалося протягом червня-липня, я думаю, коли стало зрозуміло, що дива швидкого не буде. І тоді дійсно, ну, треба нагадати, в чому складається американська політика стосовно переговорів. Вони вважають, що переговори треба починати, навіть якщо у той момент, коли Україна може вести переговори з позиції сили, коли переговорна позиція Росії буде слабкішою. І це може статись навіть якщо не буде деокупована територія вся України, але з позиції сили можна дипломатично деокуповувати. От ця позиція Сполучених Штатів. Міллі те, що сказав минулої зими, я не пам'ятаю, коли він це сказав, він мав на увазі, що ну, реалістично, вони ж то бачили, як Росію будують, це з серпня, це вже серпня минулого року вони почали будувати фортифікації на півдні України. Вони ж це бачили, і його думка була така, що може так статись, що той успіх, який був після деокупації Харківської і Херсонської областей, ну, ті операції, які були проведені, вони зараз і дають, ну, достатній ресурс позиції сили, а потім, можливо, росіяни оговтаються і не буде такого ефекту. І от дійсно у липні, червні-липні, можливі такі настрої були. Але якщо дивитись основний дискурс, знову ж таки, політичних повідомлень, який відбувається от зараз на ближче до Дня Незалежності України, він все ж таки такий: диво не сталося, але робота буде виконана. Так, диво не сталося, але це не означає, що повільний український наступ поганий. Так і пишуть. От повільний не означає поганий. Ну так, диво не сталося, але зрештою це війна.
Чи є якась межа з огляду на пору року, на погоду, якась межа, що якщо, умовно кажучи, до якоїсь конкретної дати чи місяця українські війська не доходять до Мелітополя, не звільняють, наприклад, окуповані населені пункти Херсонської, Запорізької областей, не розривають сухопутний коридор між Кримом і Росією, то все, війна заморожується на зиму. От скільки ще такого часу лишається в українських збройних сил? Чи можете ви зараз дати якийсь оцей прогноз?
Ні, я не можу дати. Я не думаю, що взагалі існують будь-які дедлайни. Ну, якщо говорити погодні, ну, треба дивитися, що говорить штучний інтелект про прогнози погоди, коли і як відбудеться. Треба ще розуміти, що через певний час і ті частини затоплення, які були створені росіянами підривом Каховської дамби, вони також стануть такими придатними для наступу. Тут багато факторів, я не можу сказати. Є дійсно негативний фактор, коли почнеться зима і там важко буде наступати, але до того, як почнеться зима, ще буде така ситуація, коли стануть можливий наступ через Дніпро. Я думаю, виникне така ситуація. Як це станеться, не знаю. З точки зору політики, я думаю, зараз дедлайнів не існує, от з практичної політики, тому що якщо Конгрес не затвердить пакет допомоги 24 мільярди, то буде ленд-ліз, тобто буде борг. Але, ну, я думаю, припинення постачань зброї не буде. От, якщо говорити про політику, якщо говорити на найближчу перспективу до кінця року і до весни.
Але будь-що, хоч ленд-ліз, хоч допомога, от яку ви щойно озвучили, це ж автоматично не означає постачання ракет, а Україні потрібні ракети.
Ну, зараз ракети постачаються. Проблема у тому, що Сполучені Штати зі своїх міркувань, і я не виключаю, що там є і військові міркування, ну так само, як з леопардами було, коли виявилось, ну, або постачати дуже швидко, або трошки їх доробити так, щоб можна було захищатись від російських птурсів. Ну от вирішили краще швидше, тому що, ну, можливо, трошки не розрахували. І тепер, виявляється, треба переоснащувати. Я не виключаю, що для атакмсів, якщо говорити про Сполучені Штати, існують певні обмеження для театру бойових дій, їм треба їх модернізувати. Я не знаю. Може так бути, але зараз ракети все ж таки, наступний етап – це не Атакмс, а це от ця дискусія стосовно німецьких ракет Taurus. Там інша проблема, там проблема у тому, що ці ракети дуже потрібні для Балтики, для захисту ну, там для шведсько-німецького так би захисту, і вони побоюються, що якщо такі ракети потраплять до Росії, щось там не так буде, то Росія отримає перевагу і на інших театрах. Але я думаю, ракети будуть, але перед тим, як з'являться ракети, будуть, я думаю, ну, перед тим, як ракети, я думаю, найближча ключова точка – це касетні боєприпаси для «Хаймарс». Це така, ну, замість, ну, це велика подія була. Вона сумнівна і небезпечна стратегічно, тому що треба розміновувати потім буде. Але це, мені здається, це перше, що зараз дозволить прорвати. Ракети потрібні для знищення логістики ворога, але я знову ж таки сказав про це. От зараз вирішується, мені здається, серед військових це питання, що краще. Або зруйнувати логістику сухопутного коридору російського прямо зараз і уповільнити власні операції з деокупації, або ж все ж таки прогризати через ці фортифікації і деокуповувати військами, не знищуючи інфраструктуру.
Так, що краще, я не зрозуміла.
Я думаю, краще військами. Я про це сказав, але це ж питання, скільки вистачить сили, я цього не знаю. Я сказав, що я думаю, все ж таки основний план деокупація, ну, дохід до Мелітополя цього року.
А коли ви кажете, що ви впевнені, що ракети будуть, ви маєте на увазі ось ці німецькі ракети «Taurus»?
Ну, щось буде. Так само, як було з танками. Ви ж пам'ятаєте, спочатку Леопарда, потім Челенджера, потім знову Леопард. От зараз ця дискусія йде, вона постійно такий пінг-понг, такий футбол. Шольц говорить, ну, спочатку Атакмс, потім Таурус, а потім вже давайте Таурус. І зараз, якщо дивитись дискусії світові, от основна дискусія зараз – це німецька дискусія стосовно Таурус, стосовно цих ракет. Там, тому, я думаю, все ж таки туди треба дивитись стосовно ракет. Але це ракети для знищення інфраструктури. Треба це розуміти.
Так, і треба також розуміти, що, мені здається, про це Шольц або сказав, або хтось сказав із його уряду про те, що вони готові надати Україні ці далекобійні ракети за умови, якщо Сполучені Штати нададуть свої атакамси. Ну, була така, принаймні, дискусія, я зараз уже не готова сказати, від кого це йшло, але от мені здається, що такий був консенсус.
Була, але потім вже це було спростовано. Зараз дискусія інша. Зараз дискусія стосується того, що конкретні обіцянки стосовно того, що це не буде по території Росії, так само, як зі Storm Shadow, ті ж самі умови. Але там дискусія, чи треба їх модернізовувати, ці ракети всередині, так, щоб вони і не могли долітати до території Росії. Але там проблема, як я розумію, от військові коментарі, у тому, що німці, для них і для Швеції дуже важливі ці ракети на Балтиці. І вони побоюються, що, ну, якщо потрапить у руки Росії, то це буде погано. Але те, що після атакамсів, цього, мені здається, вже нема. Там були такі майже офіційні спростування у Німеччини, ще ні. Там вже це німецька дискусія внутрішня.
Дякую вам дуже за розмову. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Ми передусім говорили про ситуацію на фронті.